Харківські дітлахи підтримують, пишаються і чекають. Аби українські захисники завжди пам'ятали про це, в місті організували конкурс дитячих робіт «Дякую герою». Маленькі харків'яни написали кількасот листів і створили десятки тематичних малюнків. Більшість робіт уже відправили бійцям на передову.
Пишу листа, рука моя тремтить, пишу листа не другові, не брату. Сльозинка по щоці моїй біжить, бо я цього листа пишу солдату.
Евеліна Григоренко стала однією з найкращих учасників конкурсу. Вірші, каже, пише давно, але цей для захисника України вважає особливим і найкращим зі своїх творів.
Тільки я дитяче писала вірші, а випала така можливість написати отакий от вірш. Я думаю, що це дуже добре, що такі от конкурси дуже підтримую захисників своїм віршем.
І це дійсно так, впевнені військові, і недооцінювати дитячу підтримку не можна. Найчастіше бійці зберігають усі подарунки дітлахів, везуть із собою навіть у найгарячіші точки.
Скільки ми передвигаємося, у кожному машині попадаються такі письма. Вони у кожного лежать зложені, вони гріють душу, гріють серце. І дійсно, от, там в тяжку хвилину, коли боєць там чи чаю поп'є, він розвернув свою минутку, подивився, йому стало тепліше, рідніше. І він з більшою силою, з більшою натхненням буде бити ворога, і швидше ми прийдемо до перемоги з такими малюнками.
А під час нагородження найкращих учасників конкурсу захисники особисто познайомилися з деякими авторами листів і малюнків.
Більше 360 малюнків та листів ми отримали. Вони вже почти усі передані на передову нашим військовим, а також на Харківський госпіталь. Сьогодні ми вручили подарки від Харківського міського голови, а також подяки від департаменту сім'ї, молоді та спорту.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Харьковские известия.